Абонентам Київстар радять змінити паролі. Це те, що я вчора записував ролик про це, і правда, деякі громадяни України, знаєте, так дивно відреагували, для чого міняють, а що таке, ти там не розбираєшся. От, будь ласка, офіційні особи, офіційні канали самі рекомендують змінити паролі. Особливо, якщо у вас номер телефону Київстара був підв'язаний, наприклад, під фінансовий номер, і у вас зав'язані там входи, смс-очки вам приходять, да, підтвердження кодів і так далі. Ви ж не знаєте тепер, куди вони приходять. Поки Київстар відновить всю систему безпеки, я би радив вам змінити паролі. Але будьте обережними, тому що для зміни пароля вам потрібен номер Київстара, тому що туди і прийде підтвердження, або вам туди будуть телефонувати і просити натиснути. Тому якщо у вас немає зв'язку з Київстар, то не робіть цього, бо ви не зможете це змінити. А от як зв'яжетесь вже з Київстар і буде зв'язок надійний, інтернет, і смс-очки будуть приходити, от тоді можете щось змінити. Але знову таки це на ваш розсуд. Я особисто вже змінив, тому що в мене мій номер прив'язаний до фінансового аккаунту. Правда, не той, що всі знають, але тим не менш я це зробив, тому що це безпека і це, в принципі, норма змінювати паролі хоча б там раз на рік. Бережіть себе і докладно про це Telegram в шапці профілю. Не забувайте підписуватись на YouTube. Нас вже більше 10 тисяч. Я вам обіцяв, що буде більше. Рухаємось до 25. Підписуйтесь. Я радий, що збільшується кількість людей, які хочуть жити в реальному світі і не бояться цього. Не бійтесь, підписуйтесь.